Їдемо до бджіл. Забирати від них пилок. Бджілки ось там. Ось там. Такий пагорб. Тут така дорога. І саморобний трактор. Колись було колгоспне поле там на горі, зараз виріс ліс. Поля у нас ніхто не обробляє, а звідти ніхто не кропить. Це означає, що ми в екологічній зоні. Найближче село, де кроплять, це є Уріж, від села Сторона за 6-7 кілометрів. А тут мій город. Добре, йдемо забирати від них. Йдемо забирати пилок. Так, решта пішком перейду. Посудину підготував. І біжимо по наших гірках. До наших трудівниць. За виконаним завданням, за продуктами. Ой, вітер наніс кульків. Піднімемо зараз. А ні, то картонка. Йдемо спочатку до карніки. Один, там два, три, чотири, п'ять. Так, глянемо, що нам трудівниці принесли.
От стільки. Ну, як сім'я відводок, то не зовсім аж так і мало, і не зовсім аж так багато. Це був відводок, 4 рамки зимував. В принципі, у мене майже всі були такі, тільки там була на горі повноцінна сім'я. І в цьому вулику першому, жовтому теж, можна сказати, що була повноцінна сім'я, та встигла розвинутись. Із двох вуликів я розвів 10 сімей. Ну, на жаль, вижили не всі. Вижили не всі. Ну, 10 це грубо говорити, бо там є внизу ще нуклеус, там він кілька рамок, 2-3 рамочки, маленький. Але вижив і живе. Добре. Складаємо. Ну і стільки така маленька трудівниця розвинула. Зараз я їх вже розігнав до 12 рамок і вже поставив наставки. Зараз відкривати не буду, бо без диму можуть трошки дати. Глянемо ще, що тут нам принесли. В цій сімейці Карпатка, з Карпатки матері, а обліталася зараза на трутнях Бакфаст і бджоли жовті. І тут пилок. Ця сімейка трошки сильніша. Ну і відповідно трошки більше. Хоча я би не сказав, що аж так більше. Порівну, в принципі. Ой. А зараз Карпатка. У зимі я глядів, з якого вулика вилітають бджілки, що люблять покусати. З цього вулика, другого. Але і то зараз трошки менше. Мабуть, це була ще стара минулорічна бджола від агресивної породи. Тепер трошки змінилась. Ну, дістаємо, дивимося, що у них там. От ця сімейка була слабенька. Але моя слабенька. Дивимося. Я її теж розігнав до 12 і вже наставки поставив. Як бачимо, вона нам принесла майже повний. І це чудово. Не розраховував, не розраховував на таке.
Добре. Акс. Надіюся, ніхто не вилетить звідти. Карніка. Ще одна карніка. Оця, на відміну від тамтої першого вулика, розвивається тугіше. Тут рамки я ще, то не то, що наставок не поставив, я ще навіть на всю не розширив. Тут ще тільки 10 рамок є. А вулик 12-рамковий. Так, і от у нас результат. Мало-мало що. Я, мабуть, відкрию, нехай собі носять. Нехай собі носять, мені не треба від них. Ледь, ледь, ледь. Тут 50 грам. Це практично нічого. Краще я їм відкрию. Треба їх завтра глянути, що з ними як. Чи обсиджують рамки, чи знов забирати від них. Відкрию я їм. Хай йдуть так. О! Ну і зараз, мабуть, в цьому мав би бути. Ого, скільки розсипали пилку. Там Карпатка на 8 рамок розширив. Взиму йшов на двох рамках відводок. Зараз вже 8. Глянемо на неї колись. І при тому я її цій сім'ї не допомагав ні рамками розплоду, ні нічого. Отут в мене слабенька сімейка. Відводочок цей розвинувся погано. Тут я допомагав, я вже дав їм 3 рамки розплоду закритого на виході. А в цій була карніка, і вона у нас відійшла у лютому місяці. Ну, небагато, небагато, велика сім'я, але принесла небагато. О! Бджілки знали, яка в мене буде посудина. І стільки принесли. Ну, добре. Ну і вже як до того буду, відео довге вийшло. Іду заберу, зараз там, мабуть, теж, ну, середня. Я думаю, що трошки менше половини. Та сімейка трошки ослаблена, але в медку наносили вже добре. Я їх спеціально ослабляв, бо медоперегові рамки позабивали і посередині розплід. І от я такі медоперегові рамки із розплодом закритим на виході три забрав звідти. Дві з розплодом, одна чисто медова пергова, без розплоду. Вони не повно були розплідні, а так місцями, клаптиками, і я поставив у цей вулочок, куди підсилював.